Привіт, всіх вітаю в себе на каналі. Мене звати Яко. Ви вже, ймовірно, спостерігали певні невеличкі розклади, які у мене на каналі, тож я вам рекомендую підписатися, поділитися цим відео по можливості, залишити лайк і залишити, власне, свій коментар. А сьогодні я хочу поділитися тим, з чим я загалом частіше най за все працюю за останні роки своєї праці саме з таро, саме з вами, саме з розкладами. Перше, це, звісно, завжди була, є і буде. Я навіть своїм учням рекомендую, що це таро Вейта, Артура Вейта за системою разом з Памелою Колман Сміт. Так як тут все зрозуміло, тут все понятно. Обожнюю класику, тому що тут є вся стилістика, всі і каббала, і символіка, і нумерація, все. Тобто я завжди топлю за класику, тому що з нею дуже просто працювати. І, відповідно, тут що про неї ще говорити? Це одна з моїх найулюбленіших колод. Далі йде у мене 78 дверей, вона відрізняється від таро Артура Вейта. І тут уже не всі, звісно, не всі карти вони відрізняються, але все ж таки відкриваються інші спектри, так як тут, ну, двері, да? Тут у нас двері відкриті, двері закриті. Відповідно, відповідає канонічно майже кожному аркану, і те, що вклала автор, чи вклав автор, перепрошую, не пам'ятаю, але, в принципі, тут додає ось такий новий вектор, новий спектр, нову символіку, стилістику, суть і все інше вже з новим, скажімо так, з новими фарбами і з новим суттю взагалі. Таро чорних котів також одна з моїх найперших. До речі, таро 78 дверей, я на неї дуже давно дивилася і не так швидше купила. От таро чорних котиків я її обожнюю, особливо з такою оригінальною рубашкою. І тут часто дуже я чую такі слова, говорять, що типу, таро чорних котів повністю відповідає системі Артура Вейта. Не сказала би, не всі карти, далеко не всі карти. Так як я також зволікаю на те, що намальовано на картинці, і хоча б почитати навіть той маленький, скажімо так, вкладишок, який йде в кожну колоду, хоча б почитати, дізнатися, що взагалі там автор хоча б свої аспекти, свої нарисовочки, що вкладається взагалі. До речі, от стосовно, от мені подобається, в мене ще, ну, різні колоди, якщо хто захоче, може задати коментар, де їх придбала, які краще за якістю, щоб ви також їх бачили, відповідно. От мені подобається, до речі, ось ця якість, я думаю, тут фокусіровка буде нормальна, тож, в принципі, це одна із. І, ну, а це одразу вам скажу, це я замовляла на Тему.
І є також одна із моїх найулюбленіших колод, з якими я дуже часто працюю. Це також система Вейта, але це вже у нас милі привиди. Тут, до речі, <laughs> мінімалізм такий прикольний. Як завжди, ви знаєте, це, до речі, японська колода. Я читала про неї історію, ледве знайшла, звісно. Знайшла історію стосовно того, що вона була намальована дуже швидко, вона мінімалістична, і тут зображені саме привиди. І, в принципі, тут дуже такі, знаєте, от, як завжди, японці малюють мультики з дуже такими серйозними сюжетами. І Таро милого привида також не залишилося виключенням. І, до речі, Mystic Silk, до речі, не, за рекламу вони мені нічого не платять, але дуже подобається їх якість, тож замовляйте, тарологи, якщо хто бажає, якість просто сумасшедша. Це, до речі, моя перша колода, яку я там придбала. Ні разу не жалію, якість просто шикарна, скільки я вже нею користуюся, просто все шикарно, тобто тут, в принципі, ось так. Продовжуємо далі. Ну і, відповідно, наступна четвірка найулюбленіших моїх колод, з якими я дуже часто працюю, це, почну вже з цього, це Таро Сов. Також воно мені дуже подобається. Така стилістика пташок, стилістика самих сов, відповідно, і, в принципі, теж відрізняються певні аркани. Якщо хочете деталізацію подивитися, огляди саме з моєї сторони, да, от як я споглядаю, як я порівнюю, в принципі, з цим всім, можете також залишити коментар, буде цікаво з вами почитати. До речі, Таро відьми щодня, я не даремно їх поклала тут поруч, тому що це один і той самий автор. Таро відьма щодня також, до речі, рекомендується початківцям, але все ж таки я топлю за класику. Таро відьми щодня тут також більше такому, знаєте, от авторка намалювала її більше такому мультяшному, зрозумілому стилі, але, типу, все ж таки хочеться більше до класики, от мене все ж таки тяне, але тут більше такі реалістичні зображення, так само, як і на Вейті, але тут, в принципі, більше вже відносно до сучасного нашого світу і разом уже з Таро відьми щодня. Да? От як наша відьмочка проживає кожен, кожен наш день. Їдемо далі. Таро світлого провидця. Також нашумівша колода, бачу її дуже часто у багатьох. До речі, стосовно саме Таро світлого провидця, вона мені більше нагадує саме спектри Чакральної системи. Хто знає за чакри, хто шарить, те, як то кажуть, зрозуміє. Це наші сім основних енергетичних центрів, їх, звісно, більше у нас в тілі, але, відповідно, тут теж, ну, типу, я її застосовую, але більше, скажімо так, на різні види запитання, але більше такого психологічного формату, в принципі. І тут теж є такі, ну, цікаві, до речі, о, бачите, Mystic Silk тут якраз. В общем, да, в общем. І одна з моїх найулюбленіших, боже, ребятки, в мене з цими таро славянських легенд в мене якась постійна історія. Чому? Тому що це в мене вже четверта колода. Пояснюю. Перша колода в мене була в матовій ламінації, її ще я ще Mystic Silk тоді не знала за цей магазин. І в мене матова ламінація, чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки я заплатила тоді за колоду, походу, щось 750 гривень на те время, це було позаминулого року. І в мене матова ламінація повністю вона якось згорнулася. І потім я придбала іншу матову ламінацію з доповненням оракульної системи. Тоже просто вона цей. Потім я ще заказала в одному магазині, вона мені категорично не сподобалася, то що була занадто важка, занадто ну, блік такий дуже сумасшедший був, він мені прям очі дуже сильно так, ну, на очі дуже сильно неприємно, особливо коли ведеш трансляції, особливо коли там, да, от є світовідбивання, ось спеціально це ж показую. Тут не такі великі бліки. Це моя вже четверта колода, йолки-палки. Але, в принципі, Таротека студія, вони молодці, ну, зобразили, намалювали просто, ну, неймовірно. Я її також використовую, тому що тут теж є видозмінність від системи Артура Вейта трошечки, але вона є, не у всіх. Мені ще що подобалося, що в доповненому таро, в мене його, на жаль, немає, тому що вона мені велика за розміром. Це якщо в мене відносно всі 12 на 7 см, або 12 на 6, або 12 на 6,6 см, то в доповненню є також декілька закоханих, декілька арканів 21 світ, дві імператриці, якщо я не помиляюся, там ще пару якихось певних карт, да? І також, до речі, сюди також йшли 2 місяці, там місяць і диявол, які взагалі от з інтерпретацією, ілюстрацією взагалі сюди не входили. Я їх виклала тут, в принципі, от що мені ще подобається в Mystic Silk, вони кладуть дві справедливості та дві сили за системою Алістера Кроулі і за системою Артура Вейта. То, що теж цікаво, тобто вже смислова гама, вона також може мінятися. Тож, якщо тобі було цікаво, залишай свій коментар, може зробимо якийсь обов'язково огляд. Мені дуже буде цікаво з вами подискусувати, покомунікувати, ділися, які в тебе є також колоди. Або якщо ти хочеш до мене долучитися на навчання, я залишу тут контакти в описі під цим відео. Всім успіхів і будемо продовжувати з вами знімати надалі відосики.